Битва за Соледар. Чи змінить вона щось у ході війни? На які реальні події на фронті вона може вплинути? Всі сценарії подій розібрав Павло Васильєв.
Божевілля на БАХМУТСЬКОМУ напрямку. Як росіяни зливали вагнерівців у Соледарі?
Обрали таку класичну жуківську стратегію завалювати тіла.
І чому це не допоможе їм оточити Бахмут?
Для противника буде дуже складним провести будь-які наступальні операції в подальшому.
А також які ще міста і маршрути стануть найгарячішими точками фронту?
Березень буде страшенно лютим.
І чи варто чекати удару з білоруського боку? Перші два тижні 2023-го російська окупаційна армія штурмує Бахмут і Соледар, водночас намагається стримати просування ЗСУ на півночі і накопичує резерви на півдні. І всі ці події складаються в одну велику картину. Сьогодні ми спробуємо розібратися з ймовірними сценаріями війни і дамо відповідь на питання, від чого залежить наша майбутня перемога. До речі, всі наші сюжети є на YouTube-каналі «Фактів тижня». Підписуйтесь, щоб не пропустити головного. Це та сама найгарячіша точка на фронті – незламний Соледар. Місто останні два тижні не сходить з обкладинок українських та світових ЗМІ. Ось тільки інформація, хто його контролює, надходить суперечлива. Можливо, тому що бої називають там справжнісіньким божевіллям. То навіщо ж це невеличке містечко так знадобилося росіянам, що вони кинули на його захоплення чи не весь свій живий арсенал і практично зрівняли населений пункт із землею? Ну, насамперед, місто відомо своїми соляними копальнями та одним з найбільших виробників солі у світі – комбінатом «Артемсіль». Саме це могло стати мотивом для кремлівських злочинців Пригожина взяти під свій контроль Соледар.
Специалисту горному Кобылиту передаю соль украинскую.
Це незаконне збройне формування, і по всьому світу воно діяло однаково. Тобто воно брало під контроль якісь видобувні шахти, родовища, і звідти просто викачували ресурси. Тобто це гроші, це ті мільйони для Євгенія Пригожина, які він, власне, витрачає на себе.
Але є також ще одна версія. Вагнерівців туди спеціально відправили в якості гарматного м'яса, аби зменшити вплив самого Пригожина. Бо чим менша в нього буде армія зеків, тим менша політична вага. Тим паче, що слідом за найманцями в місто планували зайти регулярні російські війська. І тут вже напрошується військова версія, заради чого штурмували кожний квартал, кожну вулицю і кожен будинок.
Ключ до розуміння задуму росіян лежить південніше від Соледара. Це місто Бахмут. Майже 6 місяців окупанти намагаються його захопити, але попри всі зусилля так і не спромоглися просунутися в місто. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук впевнений, Соледар росіяни розглядають саме як крок до Бахмута.
Спроба захопити Соледар – це спроба, власне кажучи, нависнути над Бахмутом з півночі. І частково перерізати шляхи постачання, логістичні лінії, які до Бахмута йдуть.
Соледар, який до 24 лютого налічував до 10 тисяч жителів, по суті, північне передмістя Бахмута. До районного центру, де колись було 70 тисяч людей, близько 13 кілометрів. Але більш важливе навіть не це, а дві траси М103 та Т-0513, через які можна забезпечити оборонців міста. Якщо росіянам вдасться їх перерізати, залишиться лише одна дорога від Костянтинівки. Захищає її Кліщіївка, яка під нашим контролем. Між тим, Інститут вивчення війни Вашингтон в нещодавній доповіді зауважив, захоплення Соледару, скоріш за все, не призведе до контролю над стратегічними комунікаціями ЗСУ, а на штурм міста росіяни витратили неймовірну кількість ресурсів, людських і матеріальних. Крім цього, навколо Соледару панівні висоти, і ЗСУ, якщо буде таке рішення, є куди відходити.
Це вже інша наступна лінія оборони, вона підготовлена, тобто тут проблем немає, і ми самі воюємо, наші сили оборони воюють не так, як росіяни. Тобто, якщо позиції стають невигідними і несуть більше загроз для нашого особового складу, ну, відповідно, утримувати такі позиції немає просто сенсу. Наше завдання під час штурму росіян знищити якомога більше їхньої живої сили і техніки.
І з цим якраз у Соледарі ЗСУ справилися непогано. Павло Лакійчук каже, якщо на початку широкомасштабної війни російська армія намагалася спиратися на залізо, танки, ракети, авіацію, то зараз кидає піхоту на кулемети.
Обрали таку класичну жуківську стратегію завалювати тілами. Я не знаю, можливо, там хтось в них в вищому військовому керівництві тестує, так скажемо, от такий шлях.
В українському міністерстві оборони прогнозують, цієї зими така нова тактика росіян може бути застосована на двох головних напрямках.
Прогнозується, що в найближчий час противник буде намагатись вийти на адміністративні кордони Донецької області, а в подальшому може активізувати свої дії щодо захоплення лівобережної частини Запорізької області.
Але намагатися ще не означає здійснити. Тож далі детально розглянемо, як саме ЗСУ можуть зруйнувати плани Кремля.
Після вдалого контрнаступу ЗСУ в Харківській області Сили оборони України впритул наблизилися до стратегічної траси Р-66. Вихід на цю трасу означає для росіян потенційну втрату двох міст – це Сватове на півночі і Кремінна на півдні. Сватове – це ворота на Старобільськ, степова частина Луганщини, дуже зручна для стрімких наступальних дій з залученням броньованої техніки. Контроль над Кремінною, своєю чергою, дає можливість загрожувати росіянам в районі Лисичанська і Сєвєродонецька з подальшою перспективою наступу на Алчевськ. І навіть більше, з втратою Кремінної під загрозу оточення потрапляє все соледарське бахмутське угрупування росіян.
Наші сили можуть вже виходити, якраз відрізати північ Луганської області. Якщо траса фактично перерізана, тобто це все постачання звідси, тобто через Валуйки, іде постачання для всієї півночі Луганської області.
Саме тому росіяни щодуху намагаються зміцнити оборону Кремінної. За даними британської розвідки, сюди перекинули додаткові підрозділи десантних військ. Але це не єдина ділянка фронту, де цієї зими може бути спекотно. Південь Донеччини і Запорізька область на перший погляд виглядають відносно спокійними ділянками фронту, але лише на перший. Насправді ж тут, так само як і на півночі, ЗСУ намагаються тримати стратегічну ініціативу і систематично наносять удари по базам, складам і місцям дислокації окупантів. Такі ж удари Збройні сили України наносять і по поки що окупованій лівобережній Херсонщині.
По графіку, якщо можна так сказати, ми це будемо продовжувати робити щонайменше ще наступний місяць, створюючи передумови для фронтального наступу на лівому березі в Запорізькій області з лінії Василівка, Оріхів, Гуляйполе вниз на південь, на Токмак або на Мелітополь.
І саме цього бояться росіяни і намагаються перекидати в цей район додаткові сили. Майже весь запорізький напрямок від Василівки до Гуляйполя – це надважливий логістичний коридор для росіян. Звідси відкриті дороги на портові міста Маріуполь і Бердянськ. Потенційно це можливість повторити херсонський контрнаступ, але в ще більшому масштабі. Друга можливість – вихід на Мелітополь – взагалі загрожує шляхам постачання з Кримського півострова. Тобто південний транспортний коридор окупантів припинить своє існування. Водночас на півдні Донеччини таку ж можливість дає Вугледар.
Любе просування наше в районі Вугледару може призвести до того, що ми поставимо під вогневий контроль весь той сухопутний коридор на цій ділянці фронту. А просування далі воно створить передумови для прориву в район Бердянська або виходу на околиці Маріуполя.
Тож, кажуть експерти «Фактів тижня», Росія намагатиметься втримати всі критичні ділянки фронту, але ж якою ціною?
Спільні навчання путінських і лукашенківських вояк проходили напередодні вторгнення росіян в Україну з території Білорусі. І вже на понеділок заплановані чергові вишколи за участі бойової авіації. Але чи стане це початком для відкритої участі у війні лукашенківського режиму?
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Здесь!
У Міністерстві оборони України кажуть, поки не виявили ознак формування в Білорусі ударних угрупувань, ані спільних, ані окремих російських. З іншого боку, вже зараз така загроза відволікає наші сили від виконання завдань на півдні та сході.
Воно все так само сковує наші сили, змушує значні сили постійно тримати на цьому північному напрямку. І може бути по-різному, і може бути, як показала Росія, і досвід 24 лютого, можуть бути абсолютно абсурдні, віддані з військової точки зору кроки, але вони дієві саме в цих більше інформаційно-психологічних операціях, які постійно пробує проводити Російська Федерація.
Водночас росіяни, ймовірно, найближчими днями оголосять ще одну хвилю мобілізації. Нові солдати можуть потрапити на фронт десь всередині березня.
Березень буде страшенно лютим. Але знищення щодня по батальйону, від батальйону до батальйону тактичної групи, тобто ось в цих проміжках щодня, це є просто нечувані втрати для будь-якої армії.
Відтак, подальші сценарії війни залежатимуть від того, хто краще буде готовий до майбутніх битв.
Чаша вагів може хильнутися в будь-яку сторону. Чому? Тому що і ми проводимо певні заходи підготовки, і росіяни проводять заходи по нарощуванню свого ударного потенціалу.
Іншими словами, війна ще не закінчена і вирішальна битва попереду, але війни не виграють без союзників. Для Росії це Білорусь і Іран, для України весь цивілізований світ. Це були факти тижня. Дякую, що коментуєте наші сюжети. Це допомагає краще робити нашу роботу. Побачимось.